Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Gorsenia моделі YOKO K вісімдесят десять. Дуже цікавий дизайн, начебто так дві бретелечки. Ця бретелька регульована, не відстьобується тоненька, і також на плечах бретелечка не відстьобується. Чашка виготовлена за формою Т-образний крій, який дає круглу гарну глибину, дає круглу гарну форму, збирає груди ближче до центру. Особливість цієї білизни в тому, що внизу така якісна, нееластична мікрофібра, яка тримає ваші груди, і вона збирає їх начебто то яблучки такі. Зовні прикрашена ще таким візерунком, логотипом. Всередині є додаткова ще січата така вставочка, яка створює нюд-ефект під зовні мережевим. Дуже такий цікавий дизайн. До цього бюстгальтера труси, сліпи. Вони також поєднані із мікрофібри, але вона така більш м'яка вже і мережево під візерунок, під бюстгальтер. Обов'язково бавовняна листовиця і ззаді також поєднання мережевої мікрофібри. Середня класична посадка по талії.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.